У 17 областях країни розпочато набір до патрульної поліції. Не виключення і Луганщина. В управлінні патрульної поліції міст Сєвєродонецьк, Лисичанськ та Рубіжне відкрито 142 вакансії.
Розпочато 1 червня, продлиться він до 1 липня, до 6 включно будуть подаватися документи.
Конкурентність висока. За перші 9 днів кампанії вже подано 450 заяв від кандидатів, та це не межа. Люди продовжують приходити із документами і надалі. До роботи запрошуються українці віком від 20 до 35 років. Найголовніша якість – прагнення допомагати людям. Кожен з охочих має пройти всі етапи відбору, що пропонуються. Цікаво те, що хоча хлопців традиційно більшість, дівчата все-таки не пасуть задніх.
Із тих анкет, які були подані, дівчат всього 26%.
Сєвєродончанин Максим – один із кандидатів. Каже, що вже давно хотів спробувати свої сили у ролі поліцейського, бо те, що відбувається на вулицях, його не зовсім влаштовує. Його рішення підтримують найрідніші люди. До того ж, акцент робить на тому, що ця робота привернула його увагу саме після реформування МВС.
Старая система не очень хорошо работает, она, ну, сами понимаете, <clears throat> много изъянов в ней. А вот в новой новые люди, более молодые, у них немножко и мировоззрение другое, поэтому вот такой выбор.
Чарівна білявка Марина з Лисичанська, мама двох діточок, за фахом бухгалтер. Вже працювала за освітою, втім відчуває, її місце саме тут. Про те, що хоче боротися за законність у формі поліцейського, розказала не всім. Готує свого роду сюрприз. Каже, що зобов'язана дбати про місто, у якому народилась та живе. До того ж, в неї є позитивний приклад. Поліція нового зразку вже показала, що порядок можна навести, якщо до того є прагнення. Підкреслює, що і потрапити до рядів поліції стало набагато простіше.
Если раньше это было очень тяжело все, и не у всех была такая возможность, то сейчас это намного все проще и легче. Поэтому очень хочется пройти.
Ще один із кандидатів на посаду інспектора – Віталій. За дипломом спеціалізується за комп'ютерним напрямком. Втім, за фахом попрацювати поки не вдалося. Впевнений, що пройде за всіма критеріями оцінювання. Мешканець Петрівки Станично-Луганського району чітко називає мету і причини його сьогоднішнього візиту.
Борьба с коррупцией. Мне это и по душе мне это все интересно, работа такая специфическая. Ну и знакомая работа тоже посоветовала, говорит, интересно, приходи.
Переможці конкурсу не тільки втілять свою мрію зробити Україну кращою. Вони матимуть гідну зарплатню від 8 тисяч гривень, безкоштовне лікування для себе та членів сім'ї, компенсацію відпочинку, страховку і можливість безоплатно навчатися у вишах МВС.